Малята, ми вже вчилися з вами добирати слова, назви предметів та слова дії предметів. Ставили до цих слів відповідні запитання. А сьогодні ми з вами навчимося складати речення. Подивіться на картинку. Це предмет. Давайте доберемо запитання, яке б допомогло визначити його назву. Що це? Це книжка. Отже, слово, назва цього предмета – книжка. Щоб розказати про книжку, потрібно дібрати запитання, яке б називало її дію. Що робить? Подумайте. Правильно, лежить. Слово лежить – це слово дія предмета. А тепер давайте подружимо слово назву та слово дію. Що вийде? Книжка лежить. Ми склали зв'язне повідомлення, яке можна розказати будь-кому, навіть людині, яка зараз цей предмет не бачить. У нашому мовленні використовуються різні повідомлення. Ці зв'язні повідомлення про що-небудь або про кого-небудь називаються реченнями. Отже, запам'ятайте, малята, словом ми лише називаємо, а в реченні повідомляємо. Я буду показувати картинку, а ви складіть речення з двох слів. В зошиті запишемо схему речення. Невеличкі горизонтальні лінії позначають кількість слів у реченні. Речення починається з великої літери, і ми це позначимо вертикальною паличкою. В кінці речення крапка. По схемі ми бачимо, що в нашому реченні два слова. А зараз, малята, пропоную пограти в слова. Я буду називати слова, а ви підніміть карточку. Якщо слово назва предмета, показуємо карточку з однією лінією. Якщо слово назва дії предмета, то карточку з двома лініями. Приготувалися? Починаємо. Школа. Ставимо питання, що це? Яку карточку потрібно показати?
Так, з однією лінією. Лялька, рюкзак, читати. Ставимо питання, що робити? Читати. Це назва дії предмета, яку карточку потрібно показати. Квітка, прибирати, бігти, гратися, парта. Дякую, малята. Тепер, малята, відкриємо наступну літеру нашої абетки і послухайте віршик. Синя квітка, наче вмита, сяє влітку серед жита. Я вплету її в вінок, вбрана вийду у садок. До схід сонця сяду зранку за святкову вишиванку. На сорочці ще до ночі розцвітуть волошок очі. Про яку квітку розповідається у віршику? Так, про волошку. Слово волошка на який звук починається? Правильно, на звук В. Звук В, а літера В. Давайте надрукуємо її у зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію. Потім зверху до середини проводимо дужечку на одну клітинку в праву сторону і від середини до низу теж на одну клітинку малюємо дужечку. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочки, з'єднуємо їх, промальовуємо дужечки. І так цілий рядок до кінця.
А тепер, малята, розгляньте картинки та назвіть слова, які починаються на звук В. В другому завданні визначте, в яких ще словах є звук В. Сьогодні я познайомлю вас із звуковою доріжкою, і ми визначимо, скільки звуків у слові лев. Давайте назвемо послідовно звуки в слові лев. Скільки їх? Лев. Так, три звуки Л, Е, В. Такі звукові доріжки на три, чотири, п'ять, шість віконечок нам знадобляться для звукового аналізу слів. А на наступній зустрічі ми познайомимося з наступною літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!